Я прийшов, тебе нема. Чинний президент Петро Порошенко все ще не втрачає надії зустрітися віч на віч зі своїм опонентом у другому турі виборів Володимиром Зеленським. Заради цього приїхав без запрошення на політичне ток-шоу «Право на владу», але навіть там застати зе-кандидата не вдалося. В той час він був уже в Парижі. Зв'язатися з Володимиром Зеленським все ж вдалося, але лише на кілька хвилин телефоном, та предметної дискусії не вийшло. Володимир Зеленський не давав і слова вставити Порошенкові і врешті ще й кинув слухавку. Про спробу дебатів телефоном і другу серію скандального відеоролика із Володимиром Зеленським та вантажівкою розкаже наша Тетяна Сулій.
Хто керуватиме країною? Що обіцяють претенденти? Прогнози та очікування в політичному ток-шоу «Право на владу».
Це мав бути звичайний ефір з гучною темою про чорний бік виборів.
Наталія Мосейчук.
Серед запрошених добрий десяток представників від штабів обох кандидатів в президенти.
Кандидата на пост президента Петра Олексійовича Порошенка.
На годиннику 10:30 оплески в студії, виходить ведуча.
Політконсалтинг Груп, політтехнолог кандидата на
Все йде за сценарієм, але лише перших півтори хвилини.
Вечір добрий. Ви готові до несподіванок? Петро Олексійович Порошенко приїхав до нас до студії.
Добре.
Йому зараз вдягають петличку.
Вони марно кликали його до себе на ефіри місяці так зо два, та приїхав президент Петро Порошенко тоді, коли його зовсім не чекали. Приїхав раптово, бо сподівався, що хоч у цій студії йому вдасться перекинутися кількома словами зі своїм опонентом у другому турі виборів, невловимим Володимиром Зеленським.
Я би хотів звернутися до Володимира Зеленського. Я переконаний, що він нас дивиться. Я, пане Володимире, запрошую з дозволу ведучої вас на дебати сьогодні в цю студію. Зараз вечір, місто вільне, доїхати можна протягом 40 хвилин.
Володимир Зеленський не приїхав до студії ні за 40 хвилин, ні за 2 години. В цей самий час він вже милується краєвидами Парижа та відстань у 2,5 тисячі кілометрів не може завадити двом кандидатам на пост президента трохи подебатувати.
Я сьогодні приїхав, тому що я твердо переконаний, що мають відбутися дебати. Це не просто моя участь в студії. Я сьогодні приїхав для того, щоб запросити Володимира Олександровича або по скайпу, бо він має досвід.
Прийнято. Знаєте, коли востаннє говорить Петро Олексійовичу, що дебати коштуватимуть 6 мільйонів безкоштовно.
Ведуча не приховує радості, ще пак такі довгоочікувані дебати дістануться саме їм, а не Суспільному. Слів президента вона більше не чує.
Вам вони будуть коштувати.
Да,
Знаєте, коли востаннє говорить Петро Олексійовичу, що дебати коштуватимуть 6 мільйонів, то зараз вони можуть відбутися абсолютно безкоштовно.
У нас, на жаль, нічого безкоштовного немає, але за рахунок власника каналу.
У нас на зв'язку.
Я думаю, що це буде чесно.
Вам вони будуть коштувати нічого.
Це добре.
Цієї миті Володимир Зеленський таки з'являється у студії, точніше лише його голос телефоном. Та навіть тут, у Парижі, йому ввижаються українські шпигуни.
Пан Петро Олексійович Порошенко знає прекрасно, що зараз я знаходжусь в Парижі, во Франции. Потому что его прекрасные автомобили Службы безопасности Украины меня туда сопровождали в аэропорт.
За Володимиром Зеленським президент не стежить.
Президент Порошенко і кандидат в президенти Петро Порошенко точно не цікавиться.
Це все, що встигає сказати Петро Порошенко у відповідь. Мало бути ще запрошення на дебати
Зустріч.
Народ 5 лет, дайте,
Дайте
14 квітня,
пожалуйста, сказать.
можливість відповісти.
але те, що відбувалося далі,
Господин Порошенко,
Володимир,
вже мало нагадувало
послушайте, я не
потім
розмову двох
с вами
вислухайте мене.
політиків.
19 числа вас жду.
Ведучий уривається терпець.
Так вот, я дуже вибачаюсь.
Володимир Олександрович, я вибачаюсь.
Пане президент, я дуже вибачаюсь.
Володимир Олександрович,
Смотрите, вас не перебивал народ 5 лет.
дайте
Дайте, пожалуйста, сказать.
можливість відповісти.
Господин Порошенко,
Володимир,
Так, стоп!
послушайте, вот номер один.
Вас не чути двох. Стоп! Вас не чути двох. Давайте, давайте по черзі.
дайте можливість.
Володимир Зеленський знову наполягає на дебатах в останню п'ятницю перед другим туром виборів і ставить крапку в своєму стилі.
Ні, я не закінчу, тому майте терпець послухати мене.
А зараз закінчив я. 19 числа на НСК Олімпійський. Крапка. До побачення.
Крапка та крапка. Стадіон так стадіон, крапка та
Дорогі друзі,
Із чинним президентом так не можна, вважає лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
крапка. Дорогі друзі, дорогі кандидати в президенти, я вас дуже...
Те, як зухвало Володимир Зеленський закінчив розмову, не личить
Я знаю, що частина людей в Україні вірить в те,
київського закону і продовжити ті дебати, які ми почали.
кандидатові на пост глави держави.
коли Володимир Зеленський кинув трубку, практично майже в обличчя діючому президенту, я побачила, який стрес це для президента, і що, знаючи його проблеми зі здоров'ям, у нього просто пересохло в роті і він не міг далі говорити, треба просто бути людьми і вчасно вміти подати один одному навіть ковток води.
А от всюдисуща пропагандистка Ольга Скабєєва впевнена, хто-хто, а Володимир Зеленський може собі дозволити так зневажливо розмовляти з президентом.
Дело и потребовал, чтобы Зеленский в течение 40 минут немедленно подъехал, в смысле, что Порошенко был в Киеве, ворвался в студию телеканала 1+1. Если 80% антирейтинга у действующего президента, это дает право кандидату, который обошел этого самого действующего лидера, разговаривать с ним именно так, и это тоже политические технологии.
Увесь цей час за спиною президента ніяково переминається з ноги на ногу Костянтин Кулик, заступник голови департаменту міжнародно-правової політики
Голова Одеської обласної державної адміністрації, дякую, що прийшли. Дмитро Разумков, спасибі, що прийшли.
Или Владимир и быдло, не наркоманы.
Генпрокуратури. На ефір його покликали, аби він зробив нібито сенсаційне викриття.
С разных источников, в том числе, извините, Петр Алексеевич, администрации президента.
Петро Порошенко буцімто тиснув на слідство у справі олігарха із клану Януковича Сергія Курченка. Але, опинившись поруч із президентом, прокурор втрачає рішучість.
Это было понятно, это было предсказуемо, узнавать, кто из них заходил в ГПУ.
Голос тремтить, почав навіть з кадру випадати.
Ну и после этого я понял, что уже последней каплей стало, когда мне начали лица, связанные с Гонтаревой, приносить копии допросов.
Ви можете ближче підійти, тому що ви у нас випадаєте і отут по світлу станьте, або ближче до пана президента.
Да.
Петро Олексійович, ще раз пропоную, тому що
Поки Петро Порошенко у студії «Права на владу», у мережі з'являється продовження скандального ролика із Володимиром Зеленським. Із ним все гаразд, запевняють автори ролика, навіть після зіткнення з вантажівкою. Щоправда, хто вони? З'ясувати не можуть поки ні в штабах кандидатів, ні в поліції. Тетяна Сулій, ZAMAN, ATR.